Ви давно були в лісі. Будьте особливо обережні, коли зустрінетеся не з ведмедем, а зі звичайним єгерем. Захищаючи інтереси багатих мисливців, він ненароком може загратися в ката і жертву. І ви дуже пожалкуєте про зрізаний грибочок. Оскаженілі володарі лісів прямо у серце розстрілюють навіть колег єгерів. На Рівненщині знайдено тіло заступника голови Зарічненського товариства мисливців та рибалок. Востаннє загиблий казав перед камерою, що заспокоювати самодурів з рушницями стає все небезпечніше.
Зазвичай все навіть при затриманнях якось проходить більш так спокійніше.
Именем лесного государства я приговор соследует. Приговор не подлежит осуждению. Есть право суда нет, блядь.
Ходити українськими лісами стало вже зовсім небезпечно. Зелені масиви належать багатіям і високим чиновникам. Будь-хто інший, зазіхнувши на дерево або зайченя, зустрінеться не з законом, а з охоронцями. Вони, як бачимо, не дуже дотримуються протоколу.
Не треба бути нічого.
А хто тебе бити буде? Єбати буде. Я молоденьких люблю. Треба, не треба.
Жалітись на озброєних лісників ніхто не наважиться, бо знають, буде гірше.
Расстреляй его, де карабина, блядь, карабина. Расстреляй.
Застрелим, блядь, закопаємо нахуй.
Стреляй.
Це відео нам передали люди, котрі втомились від свавілля єгерів. Без особливих проблем ми встановили особистості учасників цього пікніка. Це оперативна група з охорони лісів Зарічненського району на Рівненщині.
Не треба чуєте. Голосуємо, хто за стріляти? Розстріляти. Чекай, розстріляти. Не треба. Моя мати хвора.
Нам вдалося знайти його хвору мати, але вона панічно боїться будь-якого розголосу цієї жахливої історії.
Ніяке не інтерв'ю наше, що потім мого сина за барки взяли чи прийшли десь із пістолетом угрожали.
А це потерпілий. Він підтверджує, що на шокуючому відео саме він, Сергій Кучинський, 22-річний селянин. Постійної роботи не мав, тому жив з того, що знаходив у лісі, але жалітися правоохоронцям на страшних єгерів боїться.
Ви боїтеся?
Звісно, я не хочу проблем, я з тими розібрався, я не хочу нічого.
То ви просто боїтесь?
Да.
В день, коли ми приїхали з'ясувати обставини цієї лісової пригоди, в Зарічненському районі на Рівненщині стався страшенний переполох. Вбили червонокнижну лосиху. Один з учасників ролика, мисливствознавець Зарічненського району Руслан Христюк, бідкається за загубленою тваринкою.
Факт наліцо, як кажуть. Браконьєри добули самку лося приблизно віком 4 роки. Самка Я впевнений 100%, що вже має в середині двох телят.
Яке покарання має бути браконьєру?
Браконьєру покарання, згідно законодавства, 20 тисяч гривень збитків, плюс штраф максимум 3400.
І зрозуміло, з якої зброї стріляли, і собаки браконьєрські на місці злочину знайдені, і навіть відомо, хто вбив, але навряд чи хтось буде за це покараний.
Ви ловите браконьєрів і далі справи передаєте в міліцію.
Там вони заглухарі.
Виглядаю свого синочка, з усіх сторін жду. Не віриться, собака. Собака забреже туди. Хоча я так жду. Я все думаю, що він прийде.
Це та сама Рівненщина, той самий лісгосп. У вересні під час сутички з єгерями загинув молодий чоловік. Єгер, котрого звинуватили у вбивстві хлопця, пояснив, він захищався.
Кидає мотоцикл, так типа мені в ноги, і хватає за стволи. І почав до себе рушницю, ну тоді я почав до себе тягти. І в нас тоді така вийшла сутичка з ним, тяганина, що хто вирве собі рушницю, той, мабуть, і живий. І так в цей момент якось пролунав постріл.
Багато незрозумілого в цій смерті. Навіщо браконьєру нападати на озброєного єгеря, адже йому загрожував лише штраф у 500 гривень.
Я ж не так, хай би оштрафували що, за те ружьо.
Хай би вони оштрафували, посадили його.
Де він дінеться? Ну їдьте за ним, правда ж? Ну, от беріть те ружьо, ну чи посадіте вже його за те.
І якщо постріл був у живіт, звідки з'явилися рани на голові?
Слідователь мені той із Кузнєцовська, який робив експерт, пускай мені докаже, чому він робив на голові вскриття. Тому що я як взявся за голову, то була удар, приклад. Ну, може, не прикладом, може, чим другим. Но яма була отакий кулак.
Як на волиця візле піску, у ротове повно, носове повно. Здівалися то добре.
І звідки у загиблого від випадкового пострілу стільки дивних ран, наприклад, простріл на нозі?
Якщо сісти отак на мотоциклу і штани, пускай вони мені покажуть, то рана прямо отут і штани вирвані, його все намило. А якщо піднятися, то бачите, яка рана, яка відстань. Я слідователь сказав, а він каже, це наше діло, ми розберемося. Ну, теж не дурак.
То його застрелили, коли він їхав на мотоциклі.
Да, это моє мнение. Його на ходу було збито.
На ходу.
На ходу.
Чутка про вбивство мисливця сколихнула весь район. Жителі подейкують, що насправді стріляв не єгер, а він когось покриває. Про те, що Віктора Войтовича призначили бути винним, кажуть і батьки загиблого.
От тільки одного Войтовича, це вже того єгера, самого, знаєте, як найнижчого. А саме усі говорять, та всі говорять, що застрелив його сам Христюк, самий глава убрав.
Ось він, це той самий вже знайомий нам представник лісничого господарства Руслан Христюк.
Горе й в сім'ї звинуваченого Войтовича.
І до батьків хочу, щоб поїхати.
Хочу
І боїмо. Ну що я зроблю?
Що я зроблю?
І боїмося туди їхати. Він людей ніколи не обідів нікого.
Всі люди говорять, що ти не.
Показуємо горизвісному єгерю катування людини за його участю.
Знаємо це відео.
Я поняв.
Можете прокоментувати?
А треба?
Мабуть, що треба.
Він з посмішкою пояснює, це зрежисоване відео. У головній ролі актор-доброволець.
Це монтаж.
Це актор?
Да, актор.
Ну, ми з цим актором вже зустрічалися.
Але за хвилину розуміє, цього разу йому журналістів не обманути і визнає це відео справжнім з першої до останньої секунди.
Це так зробили для, як кажуть, для реклами.
Для устрашення?
Да.
Не задумувались над тим, що права не маєте на це?
Не маю. Знаєте, наш народ такий, що штрафом не злякають нікого.
Єгері борються з браконьєрами, адже захищають свій бізнес. На одному мисливцеві, що звернеться до єгеря, можна заробити від 1,5 до 20 тисяч гривень за день. Тож небажаний в лісі гість – ворог. А з ворогами розмова коротка. От і стріляють одне одного лісові конкуренти. На Полтавщині мисливець застрелив єгеря в лісі. На Івано-Франківщині браконьєр підстрелив єгеря. На Рівненщині єгер вбив браконьєра.
Ти не плакатимеш, як невинна кров. Та так.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Статистика вражає. В українських лісах іде справжня війна між єгерями та браконьєрами. Покарання за вбивство під час полювання практично всі зводяться до 119 статті «Вбивство з необережності». Термін покарання, як правило, умовний. То чи не розв'язує це декому руки?
Хоч